Друзі, всім привіт! З вами Шурік.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Ми продовжуємо працювати на карті село Млиниська. Продовжуємо розвиватися. І сьогодні, як я і говорив, буду купувати новий участок, нову ділянку ближче до бази. Тож я вирішив взяти... Так, тільки тут якось дивно написано під номером два. Це ділянка, а поле номер шістдесят дев'ять, я так розумію. Тож ось я його купив за дев'ятсот шістдесят тисяч гривень, але на ньому хлопок росте. Мені хлопок не потрібен. Тому я вирішив тільки що злітати в магазин і взяти таку активну борону. Зараз ми пройдемося по полю, е, приберемо той хлопок, він ще не, не виріс, не виріс. Так, давайте маленький, малесенький огляд борониці. Альпего. Ротон, е, як вона вірно називається? Ротодент RmaX триста. Вага її один і вісім, одна тонна вісімсот кілограм. Для роботи з нею потрібен двигун вісімдесят вісім кіловат та сто двадцять кінських сил. Ширина захвату три метри. Робоча швидкість дванадцять кілометрів на годину. Ціна чотириста дев'яносто сім тисяч гривень. Доволі... Ах, доволі недешево. Ну, спробуємо, як вона працює. Там поле не широке. Нам повинно вистачити її. Тільки я це дивлюся, що, напевно, напередок нам треба додати вагу, так? Бо ці два блини їх замало. А можливо, і нормально буде. На вулиці у нас зараз вересень. Пройшли дощі. Майже дванадцять годин ішов дощ. Тож я в цей час нічим не займався взагалі.
Сидів в тракторі, балувався сімками, соняхом. Чекав, поки перейде дощик. Так, ось. Така полянка наша. І сусідні, сусідню ділянку я теж буду купувати. Ось це я хочу ще взяти. Ну тут теж хлопок, він мені не потрібен. Ця дорожче. Це за дев'ятсот шістдесят тисяч гривень, а тут мільйон вісімсот. Ну, дивіться, в половину, так? Майже в половину дорожче. Зараз ми це швиденько приберемо. І я ж сподіваюся, за цей час, поки ми будемо збирати, темно на вулиці не стане. Дуже темно, щоб. Так, а ну що тут у нас? Можливо, вже треба світло вмикати, так? О! А тільки заднє. Чудово. А дивіться, у нас тут захват більше, так? Більше. Можливо, ми його ще ширшим зробимо. Дивіться, я вже наполовину, так? Наполовину борони цієї борони. Як вірно? Пишіть в коментарях. До речі, вподобайки, підписки е- і поширення україномовного контенту ніхто не забороняв і не відміняв. Тож, друзі, все в ваших руках. Реально мені цікаво. Можливо, я купив одне, а отримав інше? Може так бути, ні? Як гадаєте? Цікаво, цікаво. Я ж купив ось тут, де хлопок. А ну ще раз. Ні, <laughs> ха-ха-ха. На халяву. Як кажуть, так, на халяву і уксус солодкий. Уже вечоріє. Уже п'ята, майже п'ята година вечора. Тож воно так сіріє. Ну, осінь. Осінь на вулиці.
Ворони літають, погода гарна. Що вранці, коли ми е, збирали пшеничку на полі, була чудова погода, так? Потім оранкою займалися, теж чудово. І зараз після свіженького дощу одне задоволення працювати. Тихо ввечері, сусіди вже, напевно, сплять. Сподіваюся, не побудемо їх. Я оце вже скільки попрацював на цьому лізарді. Знаєте, доволі непоганий трактор, хоч і кінських сил, я думав, буде малувато, але для початку це я так замінив, <clears throat> вибачаюсь, це я так замінив стандартну початкову техніку. Захотілося чогось новенького. От і знайшов це. А надалі будемо купувати більш сучасну. Будемо дивитися, що там у нас з фінансами. На даний момент по фінансах у нас три з половиною мільйона гривень. Це доволі мало з сучасними цінами на техніку. Та й не тільки на техніку, на добрива та на все. Ще потрібно закупити паливо, привезти на базу, щоб не їздити, тому що заправка знаходиться біля самого магазина, доволі далеко туди. Ну, як сказати, не так, щоб уже й далеко, але час на все це витрачати, то вже на базу ти привіз, та і все. І воно вже тут є. Потрібно там залити якісь п'ятнадцять літрів палива, швиденько під'їхав, та і все. І готово. Сьогодні ще планував. Ой, вибачаюся, я не ввімкнув її. Сьогодні планував швиденько продати зерничко, яке у нас вже є. Ну, потрібно ж якось заробляти. Так, є варіант заробити на контрактах якихось, але... Але це все час, а хотілося б швидше свою ферму розвинути.
Тож такі справи, друзі. Ви в коментарях не забувайте розповідати, що у вас цікавого є ще новенького, на яких картах граєте, що там у вас на ваших фермах є цікавого, скільки худоби, яке фінансове становище, можливо, у вас зовсім інша економіка. Я думаю, буде цікаво це почитати, обговорити. Як вам е, початок проходження гри Among the Sleep? Вона ніби не така страшна, але все ж не знаю чому. Я фільми жахів люблю, а от ігри це якось самому проходиш, та ще й в темноті сидиш. Жах, жах і ще раз жах. Тож я чекаю ваших коментарів під тим відео. Сподіваюся, посилання не забуду залишити на нього. А якщо й забуду, то перейдете, подивитеся, знайдете. Так як відосиків на каналі поки що небагато, тож довго шукати не будете. А ще таке питання напишіть, будь ласка, в коментарях. Я це зараз... Як добриво буде цей хлопок мені йти, чи ні? Давайте подивимося, що... Ага, я не подивлюся, тому що я вимкнув інтерфейс свій. Потрібно мод поставити на вимкнення інтерфейсу, щоб по кнопці. Бо я через панель вимкнув командну.
Яка ваша улюблена техніка в фермі? двадцять другій. До речі, на якій ви граєте? Перейшли на більш сучасну? Чи все ж таки залишилися на Т двадцять п'ять, Т сто п'ятдесят, Кіровцях, білорусах? Чи все ж таки зробили крок вперед і захотілося стати частиною Європи, частиною європейської ферми? Так, я на карті Полова теж собі додав Т двадцять п'ять, Х Т З. Трішки пограв, тоді так зрозумів, що треба нам і тут воювати. Тож знайшов таке собі закордонне європейське щось. Ну, карта, карта наша, Млиниська. До речі, село Млиниська — це, якщо я не помиляюся, десь Західна Україна, чи то Львівська область, чи то Тернопільська. Десь звідти, я нещодавно, ну, цікавився. Там проживає, чи це не те? Там небагато людей проживає зараз. Просто так цікаво стало, тому що автор карти сам е, з півдня України. І я чомусь думав, що Млиниська знаходиться теж на півдні. Ну, якось не знаю так. Можливо, якась логіка спрацювала, якої взагалі немає тут. Так, дивіться, швиденько справляємося з усім. Зараз ще пару проходів. Та візьмемо пару причепів на магазин відвеземо, продамо.
Це ще ж, напевно, потрібно культивувати, так? Я не знаю чому, я в ферму граю давно. Та чомусь такі тупі питання задаю. Не розумію цього сам. Можливо, через те, що я майже півроку не грав, тому що не до ігор було. Самі розумієте чому. В країні війна. Так, не будемо про погане. Як би нам цього не хотілося, будемо трішки відволікатися. Хоча би симуляторами ферми. Хоча би. Так, зараз потрібно буде вімкнути інтерфейс. Подивитися, що у нас там, яка вартість пшенички. Щоб за копійки ж не продавати, вірно? Була, з'явилася така ідея взяти цю карту та трішки її в редакторі змінити. Змінити розташування тварин, трішки перенести десь хоча б дві ферми з тваринами. Тому що зараз вони всі в одному куточку. Так, все, да? Все, готово. Ліхтарика вмикаємо. Вибачаюся. Технічні ті самі. Так. Поле у нас п'ятсот соток, так? Площа ділянки п'ятсот тридцять. Тобто я увесь цю ділянку заборонував, можна так сказати. І у нас на сто відсотків так, це буде добриво. Вірно ж? Це буде як добриво.
Так, тут вимикаємо, нам світло там не потрібне. Зараз залишаємо борону. Швиденько беремо причіп та відвеземо пшенички трішки на продаж. Ось дивіться, три тисячі шістсот мільйона у нас на даний момент є. Так, що там, нічого не видно. Комбайна чуть не задавив. Ледве-ледве не задавив його. Треба буде якось порядки на фермі тут понаводити, щоб техніка не була розкидана. Оп. Не тією стороною під'їжджаю, як зазвичай. Я не можу з першого разу це зробити ідеально. Є. Зараз поки будемо навантажувати. Що там, під'їхали? Під'їхали. Так, ось у нас є пшенички тридцять з половиною тисяч літрів. Зараз треба подивитися, що там по ціні. Пункт продажу номер один. Дорожче. Чи нам його потрібно... А це щось, це щось нове. А, це графік цін, я зрозумів. Так, де він знаходиться у нас? Отам. А це як? А, вірно, все, це біля магазину. сім тисяч літрів взяли. Тут можна вимкнути. Ага, дальнього тут немає. Так? Зрозумів. Треба свого ліхтарика діставати. Зараз хоча б один причіп відвезу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ні. Темнота. Жахлива. А тут ще й дорога така не дуже якісна. Попереду є калюжі.
А друга точка продажу ближче туди до заправки. Якщо я не помиляюся. Уф. Вскочив трішки в канаву. Чи це якраз вона і є, так? Ага. <laughs> Потрібно розвертатися. Я не туди поїхав. Чи все нормально буде? Зможу туди якось дістатися. Це продуктовий магазин. Це, напевне, друга точка, так? А є тут ще дорога далі. Ні, це територія магазину. Так, це територія магазину. Тож, друзяки, вибачайте. Всяке буває. Тому <laughs> зараз поїдемо іншою дорогою. Де вона там та інша дорога? Темнота. Темнота неописуєма. Неописуєма. Неописана темнота. Дев'ята година вечора, а вже так тихо, ніде нікого не видно. Так. Ага, ось. Пропустив. Так, тихіше, тихіше. Бо зараз повідбиваємо всі колеса. Я так дивлюся на причепі, напевно, треба їх підкачати трішки. Чи це не туди дорога? Чи все вірно? Куди ми їдемо? Заблукав. Тут того села, а я вже умудрився заблукати. Зараз побудемо усіх. Чи це ми веземо на ферму до тварин туди? Так, це дорога туди.
А чудово так виглядає. Згідні? Непогано. Шкода, що я постійно буду говорити. Шкода, що автор закинув карту. А можливо, в нього зараз просто часу немає на неї. Так. Ось ми й приїхали, тільки як сюди. Ось тут. Ніби. Так. Робота виконана майже на п'ять балів, так? А зараз воно працює, ні? Чи тут не приймається? Ви що? А, по... Понятно, понятно. Не та сторона вигрузки була ввімкнена. У мене було ввімкнено направо. Так, і що ми отримали? двісті сім тисяч гривень. За сім тисяч літрів пшенички. Що ж, я думаю, я думаю, це доволі непогано, так було. Можливо, можливо, більше не треба вести. Там ціна ж ще підростає, тому я почекаю. А ці двісті тисяч ми пустимо на сімена. А які сімена будемо купляти? Купувати? Можливо, теж пшеничку. Хоча для чого я тоді продаю її, так? Ні, я хочу соняху посадити, посіяти. Нам ще потрібна сіялка, тому що та стандартна, вона мені не дуже подобається. Треба якусь знайти буде цікавішу. Тож добре, друзі. З вами був Шурік. Не забувайте протискати вподобайку, підписуватися на канал, поширювати українськомовний контент. Всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па!